Після чергової ракетної атаки двадцять другого жовтня порушився технологічний процес роботи об'єктів критичної інфраструктури, що викликало припинення теплопостачання важливих соціальних закладів, таких як лікарні, пологові будинки. На такий випадок у нас є п'ятдесят три мобільні пересувні котельні. Їх можна дуже швидко доставити на місце, де потрібно відновити теплопостачання, і ми їх застосовуємо в таких випадках.
Отримана команда, збирається бригада, є обучені люди, які пройшли навчання по цьому, піднімаються всі люди, збираються, переїжджаємо на місце дислокації котельні. Всі лікарні вже обладнані точками підключення. Підключаємо їх до котельні, набираємо тиск і включаємо в роботу.
Нам дали команду, і ми полетіли. Ми поїхали, вкомплектували все, всі котельні, бо нас їх багато. І все, і поїхали.
По два чоловіка на, ш- на шлангу десь е, на генератор по одному. І два-три чоловіка все своє, ну, все друге, друге роблять, там встановлюють бочку.
Складно було дуже, тому що не один об'єкт був підключений і багато котелень виїхало. Задіяна поліція була в супроводі. Чотири котельні ми підключили разом з паливними ємностями. Ой, почали близько десятої, завершили близько четвертої ранку.
Ми вже маємо досвід розгортання таких мобільних котелень. Наприклад, в минулому опалювальному сезоні ми вже розгортали тринадцять мобільних котелень. А в цьому році, на початку опалювального сезону, нам довелося вже через масовані ракетні атаки розгорнути мобільні котельні на п'яти закладах соціальної сфери.
Дякуючи Київтеплоенерго, дякуючи нашій районній адміністрації Солом'янській, дякуючи Київській міській адміністрації, до нас прибула передвижна котельня, яка зараз запущена і має нам надати тепло для того, щоб ми могли ці триста десять ліжок і триста десять хворих, яких ми лікуємо, мали надати їм необхідну в повному обсязі медичну допомогу.
Хотілося б, щоб таких ситуацій було поменше, але навіть якщо такі ситуації будуть виникати, всі п'ятдесят три котельних готові до розгортання, вони забезпечені паливом, забезпечені персоналом. Розуміємо, що маємо підтримувати життєдіяльність міста навіть у найкритичніших ситуаціях.